Отже, Джон покаже нам, як покращити офіс. Тож давайте.
Я закінчую роботу.
Скрябок. Ну, ми отримуємо багато голосів.
Гаразд.
Залишилося чотири хвилини.
На нашому електронному магазині ми отримуємо сотні їх щодня, і одна з речей, які нам потрібно переглянути. Перед тим, як іти, роздрукуйте їх та імпортуйте до нашої бухгалтерської системи на наявність будь-яких аномалій. Отже, ви можете бачити тут, коли прокручуєте вниз до самого кінця, там є деякі коментарі від клієнтів. Іноді вони насправді просять. Особлива упаковка або виняток до їхнього замовлення. Отже, ми можемо це змінити, або код знижки, або подарунковий сертифікат і подібні речі. І це дуже рідко, знаєте, п'ять відсотків з них мають це.
Але ми повинні переглянути кожне замовлення, щоб бути впевненими.
І ви переживаєте це сотні замовлень, саме так. І знаєте, ви думаєте про двадцять-тридцять секунд сотні замовлень, то я маю на увазі, це могло забрати годину часу людини, ну, якщо не більше, щоб пройтися всім цим. Через це одне з двосекундних поліпшень, які Сенді запропонувала, було б добре, якби вся та інформація була на верхній частині форми, тому ми просто зателефонували нашому веб-гіду.
Вони можуть поставити це де завгодно.
Отже, ось була перша ревізія. Він наш хлопець, тому клади це прямо сюди, щоб тобі не доводилося прокручувати вниз, але це внизу форми. Все ще це було добре, але добре це ворог найкращого, але це дійсно допомогло уникнути багато прокрутки, так і було.
Але ви всі...
Отже, просто ключова інформація, яка нас цікавила, ми сказали, знаєте що, чи можете ви просто помістити її прямо тут, на самому початку?
Вверх. Отже, це перше, на що ти дивишся.
Це на наступний день повітрям, є якісь особливі примітки. І ось можемо сказати, добре, це те, на що нам потрібно звернути увагу під час імпорту.
Налийте його та зробіть зміну, а потім хтось.
Інформація тут нижче, але нам не потрібно турбуватися про це. Це поліпшення, фактично це дозволяє нам заощадити близько години, якщо не більше на день, а також позбутися труднощів.
І, по суті, просто перестаньте прокручувати. Так, просто те безкінечне пролистування,
Полювання, пошуки, все таке.
Був видалений. Це чудово.
Добре, отже, роки тому, коли ми завжди відставали на два або три дні до того, як ми були зараз. Зараз ми дуже ефективні, швидкість обробки дві години. Раніше нам доводилося переглядати замовлення та перевіряти по... Подивитися, який саме. Найстаріший одним із джерел нашого натхнення стало відвідування Фібко.
широке пальто.
Вони виготовляють промислові вібратори для бетону. Вони насправді мали кольорові квитки для вибору, тому кожен день був різного кольору. Так ми його й узяли. Це економить тонну часу і це дуже зрозуміло. Тож можна побачити понеділок рожевий, вівторок фіолетовий, середа жовта, четвер зелений, а п'ятниця світло-блакитна. Тож з іншого кінця складу ми можемо миттєво побачити за момент.
Отже, це як спокійний день.
Отже, сьогодні середа, і тут є замовлення на середу. Так, якщо ми побачимо щось на кшталт п'ятниці тут, і воно синє середове. Ми збираємося йти. Що що сталося? Ми отримали гордість, тому можемо бачити тут вівторок, ось замовлення на вівторок. І причина, чому це так, це спеціальний матеріал, тому ми чекаємо це, або це буде відправлено.
Брайан.
Отже, є аномалії, це не обов'язково означає, що ми не матимемо їх, але все ж він зосереджується на тому, щоб з'ясувати, що не так. Швидко виявляє, якщо десь є затор, проблемне замовлення, яке хтось може пропустити. Це було таке велике поліпшення. Це була проблема, з якою ми боролися роками. Це показує, що коли ви відвідуєте інші компанії.
Це може багато того навчити. Тому я закликаю людей до співпраці.
І отже, дозвольте мені показати, ми підемо до переднього офісу, і я покажу вам, як ми насправді друкуємо на кольоровому папері.
Отже, одна з речей, які ми робили, це клали кольоровий папір у лоток для ручного подавання, що знову ж таки було повною мукою. І от що ми зробили, це використали ці принтери Dell. Вони дуже недорогі. Вони дуже дешеві в експлуатації і працюють чудово. Що ми зробили? Ми просто витратили дев'яносто дев'ять доларів. Ми купили другий лоток на п'ятсот аркушів, який, як бачите, додається до принтера.
Йти до суду.
Тому ми кладемо сюди білий папір, оскільки переважно в голоси та різні листи. А потім у меншу лоток ми поклали кольоровий папір дня.
Це вирішує це питання.
Так, це вже було завантажено, адже сьогодні середа, отже це четвер, вони завантажили це до того, як вийшли в мережу.
Добре, чудово
Так що це дійсно
Добре, Саро.
бути.
малоймовірно. Ось де ми тримаємо усі вранці, частиною їхнього ранкового процесу є зміна їхнього кольорового паперу дня.
Ось папір, отже, п'ятниця, четвер, середа.
Ви можете побачити, що Мішель на висоті. Вона зробила це до свого відходу. Це чудово. І так далі, а потім ми також використовуємо кольоровий папір по-іншому. Це одне з наших перших покращень, насправді, те, що ми приходили на вихідних, і цей пристрій пищав і переповнювався, тому що закінчився папір, і ми пропустили важливу інформацію, бо не було на чому друкувати. І ми кажемо перевірити це, щоб переконатися, що це повне перед тим, як ми вирушимо на вихідні. І люди, звісно, забували. Отже, що ми зробили, якщо подивитися сюди внизу стеку? Ми дійсно додали тут кольоровий лист, тож коли він закінчується, факс друкує кольоровий папір, і це сигнал, мовляв, ой, паперу мало, час перезавантажити. Покладіть інший кольоровий лист, це занадто просто, просто. Ось що таке стрункість.
Отже, ми знімаємо все це після робочого часу, щоб було тихо, щоб ви могли чути, тому що тут божевілля вдень. Так що давайте...
Я не думаю, що ми не можемо нічого зробити інакше. Добре, отже, одне з наших інших покращень, яке ви можете бачити тут, це стандартний стіл, який раніше був тільки для сидіння, а ми додали платформу, щоб можна було стояти.
Ні, це було неправильно.
Що якщо ви збираєтесь покращити щось в офісі, змусьте всіх піднятися зі своїх місць, тому що по речі на місці схильні залишатися на місці. Тож тепер легко переміщатися, підійти до шафи для документів, повернутися, коли сидиш, думаєш, о, не хочу знову вставати.
А у тебе настрій.
Отже, одне з поліпшень полягає в тому, що принтер, ці дві робочі станції ділять принтер, вони були тут, а потім їм доводилося тягнутися аж сюди. І тепер те, що ми зробили, це витягли ці ящики, які є клуб скок, і поставили принтер знизу. Тепер дуже легко, коли потрібно друкувати, я стану з цього боку.
Але є деякі.
Коли вона друкує, вона просто сягає рукою сюди і бере папір. Більше не треба тягнутися через щось і мучитись.
І двоє людей користуються одним принтером. Дуже просто і ефективно.
Дуже.
Розумне рішення також. Звісно, ви знаєте, помічаєте, коли встаєте, це дійсно добре працює, і ви можете дотягнутися. Досить гарно. Так? Це було те, сідай, що ти міг бачити. У нас є стіл трансформер. Ми просто підняли.
Усе скрізь, дивіться на це.
На підлозі нічого немає.
Включаючи наше сміттєве відро, у нас є сміттєве відро, де ми використовуємо наші джей-бакси, один з наших продуктів.
Права рука збоку.
Це чудово в Lean, люди стають, використовують свій геній.
Це,
Вони такі винахідливі, знаходять запасні частини і просто все
це приємно.
О, і ще одне замовлення надійшло по телефону.
складають разом. Це багато. У нас є папір.
Улюблене створено.
Саме так. Ось і все.